Доброго ранку, мене звати Пітер, священник, приїхав з Америки.
And I bring you greetings from all of uh, from America to Ukraine.
І я приношу вам вітання з Америки нашій славній ненці Україні.
I have a Bible.
У мене в руці Біблія, свята книга.
This is the foundation of America.
Це те, на чому базується американський статут.
And uh, America has many problems with sin.
Америка має дуже багато проблем з гріхом.
And uh, that's why um, Amer- Americans are going away from the Bible.
Тому американці ідуть, тікають від Біблії, тікають від Бога і не слухають нашого Господа.
So America is going down.
Америка йде вниз.
And you should realize that.
І ви зрозумієте це.
Okay. But also read the Word of God yourself.
Але я хочу побажати вам, дорогі українці, читайте Слово Боже, як читають всі християни.
It's a message of love.
Це повідомлення любові, послання любові нашого Бога Творця, який любить вас.
Say John three sixteen.
Івана три шістнадцять написано чудові слова. Так бо Бог полюбив, і зараз ставте кожен своє ім'я, Оксану, Галю, Назара, Андрія, полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в нього, не загинув, але мав вічне життя. Вічне життя існує, і вона є в Ісусі Христі, вона є в Його Сині, якого Бог віддав за нас з вами, за наші з вами гріхи. Не ігноруйте Бога, не ігноруйте і не відвертайтеся свого лиця від Нього, тому що Бог ніколи не відвертається від нас.
If you come close to God,
Якщо ви наблизитесь ближче до Бога,
God will come close to you.
Бог наближиться до вас.
And he will show you.
І Він покаже вам.
You see, everyone in this world
Кожен в цьому світі
without Christ
без Христа
is in darkness.
живе в темноті. Тому що Ісус Христос каже: я світло, я дорога, я правда і я життя. Коли ви в темній кімнаті запалите одну свічку, вона буде ясно світити. Це означає, ніяка темрява не може потушити це світло, воно не погасне. Так само і нас Господь Ісус Христос. Ніякий гріх не може затушити його, тому що Ісус взяв всі гріхи на себе.
Please read the Word of God.
Будь ласка, читайте Боже Слово. І я хотів би помолитися.
Okay. God bless you.
Бог благословить вас, і ми помолимося за Україну. Господи, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, ми просимо Тебе, наш Небесний Батько, благослови нашу, благослови своїм небесним благословінням. Нехай Твоя благодать зійде на кожного, хто ще не отримав її по вірі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дуже вам дякую за увагу. Будьте благословені, любіть Бога, і Бог ніколи від вас не відвернеться. Ми представляємо так само євангельські церкви, але ми і ми разом з католиками проповідуємо, з різними конфесіями. Зараз такий час, треба говорити тільки про Ісуса, чисте Слово Боже. Це дуже важливо.
Дякую, дякую.
Дякую вам за увагу.
За поміч. Україну.
They say thank you for you. Він все лишив в Америці, в нього та нема дружини, там вдівець, і він все лишив і приїхав сюди на Україну, і там і волонтери для офіцерів, для солдат, проповідує. Зараз з Дніпра приїхав. Тобто, якщо навіть є час, тому що Бог він є кругом, він не тільки коли ми йдемо раз в неділю в храм Божий, як я навчаю, а ми тільки він є і тут, і тут, і на кожному місці, де ми його покличемо. Головне, щоб в нашому серці була любов, і цю любов є тільки Ісус. Благословіть вам, дорогі люди.